Для відкриття цієї пам'ятної дошки запрошуються рідні наших спочилих воїнів.
Благословляється і освячується меморіал цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слово Твоє є істина, бо Ти се воскресіння життя і упокоєння усопших рабів Твоїх, всіх вождів і воїнів на полі битви. Прошу всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших мужніх воїнів і захисників.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.